Якщо ви старші за 18, передивіться все, що ви дивилися. Нещодавно закінчився четвертий сезон одного з найпопулярніших серіалів «Дивні справи». Тільки спробуйте написати, що назва така, стуліть пельки, бляха. І я зрозумів, що з жодним персонажем я так сильно себе не асоціював, як зі Стівом Херінгтоном. І я це не про Стіва з третього сезону, хоча з нього також, а з першої секунди. Порівняйте як мінімум по фенотипу. Чому мені все життя кажуть, що я схожий на Бібера, а не на нього? Зачіска, цятки на обличчі, навіть клятий колір очей. Ну, ви скажете, це тільки по зовнішності. Якщо ви дивилися серіал, то знаєте, що нам кортять представити Стіва як такого покидька, який є бабником і робить, що хоче. Насправді це тільки амплуа Херінгтона. Частково так і є, але він найреальніший персонаж. Він не ідеальний, але в моменті, коли хтось буде в біді, він буде боятися, але не кине. Коли хтось каже маячню, він засудить.
Уявила, яку він пику скорчив, коли трахався з Ненсі.
Керол хоч раз у житті стули пельку.
Він романтичний, але колишні друзі в нього покидьки. Він може не запрошувати подругу Ненсі, але запрошує. А коли вона порізала руку, зразу ж переймається. Він самотній, але в нього є свої приколи, яких він майже не соромиться, і все одно продовжує бути собою. А з яким персонажем ви максимально схожі? Чекаю ваших клонів у коментарях. І популяризуйте українську мову. Сука, тут так холодно.